Майданюк Уляна, Прийдун Степан. Ми розробили ідею проекту, який має назву «Сильніше, ніж зброя», в основі якого лежить створення школи активного громадянина. Так, саме чому ми вважаємо, що створення школи активного громадянина є актуальною, так, на сьогоднішній день. По-перше, як ви бачите вже на слайді, в центрі стоїть активний громадянин. Тобто, як це все пов'язати? Це права, обов'язки громадянина, оцей активний громадянин, так, як він повинен формуватися і що з цього повинно вийти. Це громадянське суспільство, так, яке стоїть на двох таких основних пластах. Перше – це революція гідності і зона АТО. Як ми знаємо, що ну, на сьогоднішній день це є досить важливо, так і актуально, і, напевно, саме на це потрібно спрямувати увагу учнів. Метою нашого проекту є виховання здорової, творчої, компетентної особистості громадянина України, носія національних цінностей, загальнолюдських, наукових, народних надбань, який зможе самовизначитися та самореалізуватися в майбутньому. Прошу звернути увагу на само, так? Тобто сам він повинен. Основними завданнями є створення школи активного громадянина, волонтерського руху, наголошую, задля допомоги та підтримки захисників України. Наступне – розробка комплексу організаційно-виховної, соціально-патріотичної діяльності, зустрічей, вебінарів, так, для учнів диферентного віку, тобто це е, молодша школа, це середня школа і це старша школа, пізніше так ми це все конкретизуємо. От, спрямованих на розвиток патріотизму та формування національної свідомості, тобто напрямок такого виховання – національно-патріотичне виховання і забезпечення сприятливих умов задля самореалізації, власне, учнів. Так. От, сильніше, ніж зброя. Давайте трішки з вами поспілкуємось. Так? От, що ви вважаєте, як ви вважаєте, що може бути на даний момент і взагалі сильнішим, ніж зброя?
Слово.
Слово ще, добре. Ідея виражена словами, а ще? От на сьогоднішній.
Погляд.
Інформація ще, так, фактично інформаційна війна актуальна ще.
Жертовна любов.
Дуже добре, так, ближче, тепліше, віра, чудово, мислення, угу.
Мислення. Мислення.
Наполегливість ще, дух, ближче так до ближнього, до допомоги, от в такому напрямку. Так, любов ще.
Але вже близько чи ні?
Вже дуже близько.
Так, тобто, так, світогляд, тобто це все-таки така велика куля, так, яка вміщає оце, е, вираз, так, сильніше, ніж зброя. Тож давайте подивимось, в якому напрямку, як ми це бачимо, так, тобто як ми це хочемо до вас донести і показати. Тобто, перше, це є єдність, і ми бачимо відповідну картинку, так, з Майдану. Друге, це любов, патріотизм, жертовність, хоробрість і, звичайно, що незламність. Так, дякую за вашу активність. Отже, які ж ми пропонуємо все-таки форми роботи, так, адже е, наш проект, ну, він фактично був розрахований на е, практичну реалізацію. Ну, нам ще е, запропонували методично це все оформити і розробити для того, щоб подати, донести до учням, так, в школі доступніше, щоб вони це все зрозуміли середнє. Отже, ми пропонуємо такі форми роботи, як діяльнісно-практичні, тобто це створення творчих груп, це екскурсії, відвідування музеїв, так, тобто історичних і культурних вже ігри драматизації, так, огляди, конкурси, це діалогічні. Тобто ми знаємо, що інтеракція є надзвичайно важливою, адже ми знаємо, що в дискусії народжується істина. Так, тобто це бесіди, це міжрольове спілкування, інтегративні форми роботи, це шкіль, створення шкільних клубів, гуртків. Я вважаю, що, напевно, в кожній школі вони є. Індивідуальні – це доручення, творчі завдання, звіти, індивідуальна робота, наочні. Я вважаю, що вони теж є найбільш популярними, так, і найбільш доступними, адже ми знаємо, що дуже багато інформації ми сприймаємо завдяки зору. Так. Отже, і інформаційно-масові, тобто дискусії, диспути, подорожі до джерел рідної культури, так, про що ми з вами вже говорили, і там створення живої газети в нас є саме для учнів середнього віку. Так. Отже, ми, як ми пропонуємо практично реалізувати цей проект? Перше, це для учнів молодшого шкільного віку. Це формування патріотичної свідомості, що повинно лягти в основу, так? Це інтерактивна діяльність у процесі самоорганізації та саморегуляції наскрізно через ігрові форми роботи, оскільки ми знаємо, що ігрова діяльність для дітей, так, вона є е, фактично основною в цьому віці. Е, перегляд це може бути, ну, та обговорення різних патріотичних відеороликів, мультфільмів, так, задля створення цієї національної свідомості. Наступне – це розвиток творчих здібностей, тобто практично вигідна реалізація матеріалів. Це, ну, я вважаю, чому практично, так, оскільки, напевно, в кожній школі є оці уроки малювання, так, трудового навчання, і ці дітки, наприклад, вони просто можуть Зібратися там після уроків на якомусь гуртку і виробити там якісь там, чи печеньки, чи якісь фігурки з пластиліну, так? І просто оформити як подаруночок, звернутися до волонтерів і, відповідно, вже надіслати туди в зону АТО. Тобто мінімум затрат, але максимум оцього позитиву, так, і любові, оцієї кардіоцентризму, так, про що ми вже <laughs> слухали, так, в доповідях. І виховання вільного громадянина, який критично мислить, любить свою країну, виявляє ініціативність у громадській діяльності. І внизу ви бачите таку невеличку схему, так? Тобто пропозиція, яка поступає від вчителя, плюс творча діяльність, про що ми говорили, плюс розвиток особистості, і все це в нас виходить така патріотично сформована особистість, так, активна громадська діяльність, позиція і розвиток творчих здібностей. Так, наступне це є учні середнього шкільного віку, так, тобто з якої сторони тут повинні, повинен підійти педагог і як він повинен е, тут оформити цю діяльність, так, створення е, школи активного громадянина. Тобто, найперше ми пропонуємо перегляд документальних патріотичних фільмів, їх обговорення, відвідування музеїв. Отже, е, напевно, тут варто сказати про те, що е, проект ми свій, ну, взяли за основу назву, так, з фільму документального, документального, я не знаю, можливо, ви вже бачили документальний фільм на основі оцих подій, які в країні відбувалися, так, «Сильніше, ніж зброя». Хто не бачив, то прошу заклик, ну, закликаю, так, подивитися, і ви зрозумієте саме, чому ми його взяли. Так, наступне це є організація зустрічей з учасниками революції, тобто гідності та зоною АТО. Тобто такі якби форми роботи, так і зустрічі. І пропонуємо розвиток, формування, реалізацію та вдосконалення мисленнєвих процесів. Яким чином? Через створення інформативних карт. Це найперше, тобто які можна потім повісити, так, і щоб інші почитали. Шкільних газет, написання есе, тобто звітів, які б були наскрізно просякнути національно-патріотичним духом, так, як виявом власної думки щодо почутого або побаченого на екрані телевізора чи в інтернеті протягом тижня. Оскільки ми знаємо, що до дітей, ну, інформація є всюди, так, по радіо, по телевізору, але дуже часто вони, ну, не досить правильно, так, її, можна сказати, пропускають через себе. І їх треба спрямувати. І для того, наприклад, щоб почу-, ту почуту інформацію спрямувати в правильне русло, нехай вони пишуть ті есе, нехай вони пишуть ті власні свої думки, так? Відповідно до цього можуть почитати інші і вже побачити, так правильно, так потрібно робити, так ми повинні сприймати, тим ми повинні гордитися.
Так, е, наступне учні е, старшого шкільного віку, тобто перше, те, що лягає в основу, це створення, регуляція, керуючі функції суспільно-патріотичної громадської діяльності. Наступне – це організація та регуляція збору коштів, тобто, оскільки вони є вже старшими, вони є відповідальними, так, на них вже можна покластися. Тобто це збір також речей, як через контактну безпосередню взаємодію з людьми, так і через соціальні мережі, створення вебінарів. І інтеграція навчання та громадської діяльності через перегляд короткометражних відеороликів. Власне, ми це все продумали. Не знаю, можливо, в когось виникне запитання, виникне, так? Тобто в нас є додатки до цього проекту, які, які ми можемо використати, які, якими ви можете скористатися при бажанні. Тобто різні відеоролики, причому, для прикладу, школи з поглибленим вивченням англійської мови можуть дуже добре, оскільки ми з субтитрами, ми це все продумали, тобто йде і, і оця мисленнєва діяльність розвивається, так, і учні одночас практикують так покращення англійської мови. Ем, е, тепер ми хочемо вам показати фрагмент круглого столу, оскільки нам е, запропонували розробити декілька методичних розробок, тобто ми зробили круглий стіл, е, урок диспут, так, і один з факультативів, власне, на тему, що означає бути активним громадянином. Оце фрагментик, тобто обговорення питань е, з учнями. Що таке Євромайдан, тобто як вони це розуміють, оскільки бачать це по телевізорі, вони це дуже сильно проживають, відчувають, напевно, можливо, навіть більше, ніж дорослі. Так? От, для прикладу, декілька питань. Ну, і на вашу думку, чи вони є доцільними, так? Євромайдан, консолідація чи конфронтація українського суспільства? Ну, звичайно, це вже більш до учнів старшого шкільного віку, так. Влада боїться свободи в серцях набагато більше, ніж голодного бунту. Бо голодного можна купити, а вільного тільки вбити. Тобто така цитата, так, над якою варто задуматись, напевно, не лише дитині, але й дорослим людям, багатьом. І де немає свободи, там немає і вітчизни. Поль Гольбах і, відповідно, попередня цитата Любомир Гузар. Ну і, напевно, на підтвердження цього хочу сказати теж, коли готували оцей проект і підбирали матеріали, просто випадково побачила відео, як хлопчик, ну, власне, інтерв'ю по Т С Н це було так, як хлопчик збирав два роки на айпад, на новий. Ну, він не, не з дуже такої багатої сім'ї, з бідної, так, і він збирав, там, там бабуся давали, батьки давали, десь, можливо, якісь винагороди в нього були. І от е, одного разу він почув по радіо Що якщо б хоча б чотири сотні людей здали по, там, по тридцять, сорок, п'ятдесят гривень, так, то це б дуже допомогло тим людям, які зараз в зоні АТО, які там не мають що вдягнутися, або буває по-різному, не мають що поїсти. І ви знаєте, коли цей хлопчик почув е, таке прохання, він довго не думав. Він зразу зателефонував за контактним номером і попросив номер карточки і перечислив всі ці кошти. Просто, ну, ви розумієте, справді вражає. Просто вражає, що дитина, якій десять чи одинадцять років, спроможна на таке. І ще одна така коротенька ситуація. Дівчинка маленька в сиротинці. Її батьки загинули, на жаль, і е, я не знаю, як там ситуація склалася е, з бабусями і дідусями, але вона в сиротинці і теж е, демонстрували просто відео. Відео тих сімей, які виїжджають з Донбасу, так, тобто і е, батьки яких там йдуть на фронт, от, е, зокрема, е, е, ну, батько, так. І от коли вона подивилася, і вона каже, побачила, як одна дівчинка плакала, і вона каже, а що вона тепер сирота, так як я? І вона, ну, перше питання, яке в неї, друге питання, яке в неї виникло, це як я можу їй допомогти? Тобто ми розуміємо, що не лише дорослі, так, не лише учні там старшого, середнього шкільного віку, але й ті маленькі дітки, вони прагнуть цього. І це, ну, стає так в основу того, що ну, потрібно, потрібно створювати такі школи, потрібно створювати ті факультативи, потрібно доносити до дітей такі факти, ну, дорослі, адже вони все розуміють, повірте, і інколи навіть краще, ніж старші. Так. От, власне, ми також е, проводили таке невеличке опитування в п'ятій школі, це учні сьомого А класу, щоб вони висловили своє бажання, чи хотіли б вони, щоб така школа, створення школи активного громадянина реалізували в них. І ви знаєте, коли ми знімали таке відео, напевно, за браком часу, я не знаю, чи там вийде показати чи ні, ну, жоден учень не відмовився, абсолютно. Я просто була там на практиці, я знаю багатьох пасивних учнів, так, які десь, ну, вони не хочуть, вони не хочуть бути активними, вони не хочуть, щоб їх там тривожили, так, їм краще посидіти там десь в куточку, пограти якісь ігри. Ну, всі, абсолютно всі були за. І знаєте, ну, ми не задавали якихось конкретних питань, ми просто сказали, що в нас є на меті. І мене просто вражали відповіді, повірте. Малі діти, ну, це шостий, сьомий клас, вже минулого року був шостий, але вони просто таке говорили, що, я не знаю, ну, про, до сліз, справді, до сліз було дуже цікаво. Так.
І е, у нас є створення свого блогу. Це блог має назву «Сильніше, ніж зброя. Школа активного громадянина», де ви можете за бажанням переглянути коротку і детальну інформацію. Там є завантажені відео, є матеріали. Це, е, для прикладу, можу вам отак продемонструвати. Так, буклетик такий ми створили, там що проект передбачає, е, основні мета та завдання подані. І брошурку «Сильніше, ніж зброя» теж е, е, конкретизація, так? Як це повинно реалізовуватися, е, що потрібно робити і як робити. Так, і, напевно, кожен проект, так, він має мати, ну, має бути націлений на якийсь результат. Чого ми очікуємо від реалізації нашого проекту? Це перше, це створення школи активного громадянина, друге, це становлення громадянина-патріота України, готового там орієнтуватися в проблемах суспільного життя країни, так, самовіддано будувати її як суверенну, незалежно, сприяти єднанню українського народу, знати свої права та обов'язки, цивілізовано відстоювати їх та реалізація допомоги бійцям АТО, вимушеним переселенцям та дитячим будинкам. Оскільки, коли ми, ну, коли ми сказали, що наш проект спрямований лише на Революцію Гідності, так і на зону АТО, нам сказали, а яке продовження цього? Тобто це не повинно бути, ну, ми не ставимо якісь рамки. Це можуть бути сиротинці, це можуть бути е, люди, справжні переселенці, тобто створення такого, я вважаю, є досить актуальним. Так. І список використаних джерел, тобто це не лише якісь матеріали текстові, так? Тобто це і відеоролики, це і пісні, як це все створити, як створити чудову атмосферу для того, щоб надихнути, так, учнів, співпрацювати, вдосконалювати, власне, те, що ми почали, і те, чого ми хочемо досягнути. Отож, почни з себе, створи країну гідну тебе. Дякую за увагу.
Молодці.